Так, всім привіт! Ви на каналі Супер Дамір. Зараз ми будемо пушити Мег на максимальний або на 1000 кубків. У нас буде 10 частин, перша вже готова, але, на жаль, там нема звуку. Тому в цій частині буде звук. Кожна частина це по 100 кубків. Зараз у нас 105 кубків, має бути 200. Поїхали. Зараз подивимось, будуть тут боти чи реальні люди, тому що минула частина тільки боти були. О, реальні люди. Так, реально. Ого, скільки міплів. Буде важко.
Так, у нас тут багато міплів. Ідемо зразу за банк. Мейсі. Мейсі це не дуже прикольно. Оп, мега заряд. Мейсі. Що робить з Мейсі? Я не знаю, як він. Опа, опа, хорошо, хорошо. Мінус Мейсі. Не треба було їй за банку йти.
П'ятеро.
Зразу ще одну, у мене вже 4 банки, в нас п'ятеро.
Так, шукаємо міплів. Міпл тільки
Це вже у нас гра без ботів нарешті.
Міпл.
Там Міпл, він зараз може мене підсилити.
Тут ще один міпл.
Ще один Міпл.
Нападаємо на міпла.
Кольт. З поганим ніком. Не може такий нік ставити. Вбиваємо кольта.
Міпл зажат.
Міпл.
Numbers don't lie.
Чекаємо. Ну все, він зажав. А, все, вони друг друга вбили.
А, все?
Все, я його зажав, йому нема що робити. Він просто зараз тут помре.
Там міпл просто.
Він не зможе вийти, я його зразу заберу, якщо він вийде.
Все, йому нема куди йти.
Ну, все, він там помирає. Один.
Все,
Перше місце.
готово, перший місце.
У нас буде перемог 9. Ідемо далі. Наступна катка.
Наступна катка, тут теж, напевно, буде багато міплів.
Тут у нас то скільки Ого, це ж 4 міпли. Але ми якось виграємо. Думаю.
Мейсі.
Знов Мейсі. Що мені так на Мейсі цих щастить? Мейсі, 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 Мейсі. Які можна Мейсі?
Обережно, мінус 2 зразу від міплів.
Двох винесли міпли.
Я ще
Трьох винесли. Мінус міпл.
Я не дуже подивився.
Добре. Там Мейсі зараз уб'ють.
Готово.
Я за ним побіжав. Це буде... А, треба було обережніше бути. Туди. Уходимо, уходимо. Бачимо. Трошки не дожав. О, він теж купив Brawl Pass. Як і я.
Ні. Опа, опа, все, мінус. Встиг мене. Нанести мені урон, але він мене не вбив. Це головне. Так, троє нас залишається.
Погано буде, щоб мій.
Міпл. Там Ель Пріма 10 банок, нічого собі. З Міплом треба бути обережнішим. А Ель Пріма мені нічого не зробить, а от з Міплом треба бути обережнішим. Не встиг цю штуку прожати. Ульту не встиг. Опа, попав. І тут мінус Міпл. У мене 6, в Ель Пріма 10. Але Ель Пріма мені нічого не зробить. Тут погано, що він стрибнув не на мене. Ну, для нього погано, для мене прекрасно. Пам. І все.
Готово, топ-1.
Перше місце. Йдемо далі. Пишіть в коментарях, кого мені наступним пушити на максимальний.
Ще мех я бачу, міплів. Ну, є.
Як хочете, кого хочете можете пушити.
Не побачив, один є.
Як вам більше подобається.
Але просто я зразу вкачався на 11 силу.
Але давайте, я ще не суперпрофесіонал, будь ласка, не треба мені давати там по типу кого. Френка мені не треба, я не люблю за нього. О, Мег. Супер така зробила, просто на мене пішла. У мене 11 сила. Я зразу на 11 прокачав.
Міпл?
Легше мені. Там Міпл. Зараз закрисім Міпла.
Міпл, ну баночки збери, баночки це одна.
А, він. Я думав, він піде за банками, він не пішов за банками. Опа, Міпл, мінус Міпл.
У мене навіть ще ні разу з цього з міфа не випало.
Що у нас там далі буде? Хто де? Виходьте! Я готовий на все.
Там мало людей залишилось, і міплів нема, тому що я один був міпл і
О. І Леона ми забрали.
Trust the process.
150 кубків вже.
50 кубків і будемо закінчувати.
Ще 50 і вистачить.
Але це поки що такі маленькі відео. Потім вони будуть по півгодини, десь 800-900 кубків.
Так, Джуджу. От, Джуджу це дуже погано.
У мене буде маленьке відео десь до 500.
Джуджу це реально дуже погано. Зараз Джуджу в меті та дуже важко грати за Джуджу.
Я навіть не подивився, скільки там.
Ладно, за Джуджу не важко грати, проти неї важко грати. Метатель. І там ще й Джуджу. Це капець який. Я, скоріш за все, метатель візьму.
А, Джуджу, Джуджу це
Бачите, що Джуджу біжить. Ну все, якщо в мене буде Джуджу, то я вам підзніму, як я її на максимальний апну. Джуджу.
А?
Не замедляє, треба хіл взяти. А, вибили я вибила. Грегорі, Грегорі, не треба. Григорій. Ай, зажимають. Ну тут мінус я. Але я встиг розвернутися. А, мене зразу з нею вибили. Прикольно. Ай-яй-яй, нет, нет. Нет, жить, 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 жить. Вона бомбардировку устроила тут. Нет, ну опять цей Грегорі. Ай.
Ну, все-таки не кожен раз зато
На жаль, це перший раз, не перший рік я виграємо. Добре.
Мета це погано, мета це Джуджу, це дуже хороший персонаж, в мене його, на жаль, нема, але коли буде Джуджу, я вам покажу, який він Теж буде, скоріш за все, 10 частин.
Нормально. Піде. Що в нас тут?
Я думаю, це відос навіть ще лучше.
У нас Беррі з скіном баганом, який зараз
Але хто з нас взагалі вийде? Чи вийдемо ми на
наносить в два рази більше урон, але це тільки з гіперзаряд. Я не думаю, що він вийде.
Але я люблю на.
О, спустив. Добре. Беррі, Айсі. Кстати, зараз не персонаж. Десь на 500 кубків я вам покажу свій аккаунт.
Едгар.
Більш детально.
Trust the process.
Ніж ви зараз можете на ньому побачити. Беррі. Так. Опа, там хтось є. Там хто гром. Хтось грома бере в соло ШД. Не знаю. Ну, Френк забрав Кара. Опа, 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 мочим Тару. Не мочити Тару. Беррі. Не дістав зовсім трошки.
Не достав трошки.
Нас троє залишилось. Я так кайфую від цього скіна, він прям дуже гарний. Опа. Оп, трошки, трошки. Трошки. І Беррі встиг спасти сам себе. Треба в цю сторону йти, він тут не докине. Оп, оп.
Ой, максимум не
Обережно, там ще Отіс. Не жмуть.
Забрав Беррі. Добре. На Отіса. Опа. Попав. Отіса майже, майже, майже. Все, мінус Отіс. Слава Богу.
Готово.
Я вже подумав, що мене
Рахунок вже 177. Серія перемог 13.
Живемо.
Тільки один раз не було топ-1. Але так нормально. Побігли.
Йдемо за баночкою. Не встиг подивитися.
У мене 11 сила, тут у мене То що не знаю, що це дуже.
Є. Є. А, там Френк, він на АФК стоїть. А, ні, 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 ти що, ти що, ну ти що?
Що він робить?
Вирішив мене убити Френк. Не вийшло.
Бачите, все одно на таких маленьких кубках не буде ще не дуже добре.
Піду, банки зберу.
На, базлайтер.
Що ти робиш, Едгар, який камікадзе? Едгар камікадзе.
Просто мене з меха вибив, але помер.
Але він мене з меха вибив, це небезпечно.
Навіщо він робить? Що він робить? Зараз треба буде ульту на ньому.
Коли мене з меха вибили, це не дуже безпечно.
Ні!
А, все, мінус мех.
Базлайтер.
Базлайтер. Мене вибили.
Боляче.
Боляче.
Але це все одно непогано.
Ідемо далі.
Все буде в соло ШД, тому що я все пушу в соло ШД.
Так, що тут у нас? Два шейда.
Мені
Два шейда — це погано.
соло ще до кінця там. На восьмій серії
Тому що шейд на цю карту дуже добре заходить. Мортіс? Прикиньте, на Мортіс на мене.
Мортіс
Та Мортіс на мене залітає. Що він творить? 15 хп.
15 хп.
Ну, я думаю, він від мене не втік. Не втік. Навіщо Мортіс на мене залітав?
Мортіс на мене.
Цікаво. Мінус шейд, але він мене вибив з меха. Коли мене вибивають з меха, це дуже небезпечно. Мені треба зараз ульту набити. О, маю. Попав, попав. Набив меха. Набив меха. Хорошо. Забрав. Мінус Шелі.
Trust the process.
Лайтер. Хіл. Вже я хочу. Серйозно? Ні, він мене вбив.
Базлайтер, ну блін, ну перестаньте вже його брати.
Я. А, ну це 200 кубків.
Але 200 кубків є, тому.
Нормально. Давайте вийдемо, подивимося, що мені ще там дають. Так, 3 стар.
Epic.
О, епік, непогансько. 95 кубків.
Ага, нормально.
Кредити трошки.
І ще у мене 600
Brawl Pass мій куплений.
О,
О, міфік, міфік, міфік. Скін на Бібі! Прикольно. У мене нема скіну на Бібі ще. Давай подивимося, що там в Pizza Planet.
прикольно. Що тут нового?
Ну, це не дуже хочу. Оце, блін, не хочу геометричний все-таки.
Не трохи мені не вистачає. Але б я краще Беррі купив, мені подобається цей скін.
Беррі дуже хочу. Але не світить, видимо.
Міпла я не хочу купувати, але мені не сподобався, чесно, персонаж.
Міпла не хочу, до речі. Міпл мені не дуже сподобався.
Байкерша Єва крутий скін.
І байкерша Єва гарна, але в мене навіть не вистачає Єви плюс піци.
Але мені навіть своїх 69 не
Ну, це все.
Ну, в принципі, це все.
В принципі, всім пока.
200 кубків є. Всім пока!
Чекайте наступну частину.